Склад Майстер Фем на зв'язочку. Доброго ранку. Раз продаємо залишки на складі цього року, то що у нас є. Е, пропонуємо бруківку квадра, сіра і чорна. Два піддона сіра і два піддона чорна. Це приблизно е, в районі п'ятдесяти квадратних метрів. Шістки є в наявності по чотириста п'ятдесят гривень середня, середня ціна. Е, нова бруківка дуже якісна, з мікрофасочкою. Кому потрібна для парковочки чи для дорожки, в принципі, ціна шістки на даний час, шістки е, старого міста. Тобто замість старого міста шістки ви можете приїхати і взяти е, ось таку гарну якісну бруківку. Є вона на складі. Також є бордюри метрові сірі і є метрові коричневі також Юнілюкс. Ось заборні блоки парканні різних виробників. Ну і взагалі дев'ять виробник, заводів виробників, стенди на місці, можна приїхати і вибрати. Чекаємо на вас.